І тобі всього найкращого. Юля, Оля Прибєська, привіт. Оля, Юля Бойко, доброго вечора. Аліна, доброго вечора. Юля, Інна, привіт. Аліна, у вас іде дощ? Ні, нема. Юля, і, Юля, привіт. Іночка, як там у вас? Холодно, ні? Буде на ніч мороз, ні? Богдан, у мене є у селі, є довгожителі, 105 років. Свята Дамир 112, добре. Галина Загріщук, добрий день, Люба. Лайк поставила, нащепіть мені такого вазона. Галиночко, нащеплю, ну то вже хіба аж весною він вам відійде, відішлю. Бо так кажу, як є, зимою я його не перешлю, хіба може ще морозів не буде, то. То тоді можу вам переслати. Відщибнути геляку і відіслати, щоб ви собі воду поставили, і він вам корінці пустив. Вадим, где коза? Там, де і козел, в хліві. Вадим, когда шашлики делаем? Виростиш, зарізиш і з'їсиш. А ти на моє чого роззявляєш морду? Ти мені потрібний тут, я й без тебе їсти вмію. Валя, Люба, а другий раз лайчик можна ставити чи не зарахується? Ну, воно два лайчики не поставить, хіба з другої електронки, то зарахується. А з одної тої самої то не буде два лайчики. Юля Курицьна, Боже, бережи всіх, благодатної ночі, доброго вам вечора, любі чатівці. І вам всього найкращого. Світланка, привіт. Пустурев. Травель Асія. Асія. Доброго вечора з сільського Таїланду. Доброго вечора і вам. Всього самого найкращого. Марія, Юлічка, Діаночка, Оля Прибєцька, бабуся Галя, Галиночко, Штинь, Оксаночка. Всіх зі святом. Іван Музика прийшов. Вечір добрий, Любушка. Всіх благ женских, мира в сім'ї над головою. Будь здорова. Дякую, Іван. І вам всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку. Юля, Марія, привіт зі святом. Оксана Дроздовська, доброго вечора, пані Люба. Доброго вечора, Оксаночко, і вам. Інна, в мене є така квітка, я її з листка садила. Я не знаю, в мене ну, зі щепочки виходить, от з такого того пагінчика. Ось, і дуже гарно. Лариса Чернюк. Вітаю, пані Люба, ви фантастична. Маючи стільки роботи в селі, ще ведете канал. Неперевершено успіхів. Дякую, Лариса, і вам всього найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я пошле. Ільхом наш прийшов. Трояндочка, дякую, дякую за квіточку. Гарного вам вечора. Так, Таня, Інна, привітики. Ільхом 119 лайчик, дякую. Інна, Таня Ворона, добрий день, зі святом вас. Аліна, а у вас іде дощ? Ні. Таня, Люба, міняю пір'я павліна на квітку.
Ну, якщо ти так те піра будеш присилати, як. Ні, якщо я так буду квітку присилати, як ти мені піра слеш, то знаєш, Таню, то напевно та квітка вже на дві вікні буде у мене. <laughs> Приїдеш, коли котрось разу десь моє того року, моє на другий, коли там приїдеш, та й візьмеш собі. Що я тобі не даю, що? <laughs> Я не жадіна. Івана, с сыном был в гостях у Жашкове Черкасской области у сестры Кати Викуловой. За неделю на козьем молоке сын поправился на 3 килограмма. Є таке. Іван, є. Козине молоко — це є прекрасно. Ось я можу, як сказати, нічого не їсти, мені аби було молоко. Я вам так кажу, як є. Ось молоко і ще щось, якогось там пирога чи що-небудь. Ну, мені навіть може бути, ну, саме молоко, і я з голоду не впаду вже. Таня Ворона, Інна, ох, забула, і вас зі святом. Сьогодні стрім о 19. Аліна, у вас іде дощ. Та ж нема дощу, Алінка, я ж кажу. Оля, Люба, ви завтра будете вихідний? Ні, завтра зранку тільки вихідна. А вечір я, ну, в губі десь вийду в стрім. І вечір. Вечір 7:30 буде стрім, а вдень десь ще я пристроюся, ще вдень десь вийду в ефір. Алла Бока, доброго вечора, пані Люба. Як у вас з цим? Дай